Мені, Боже, як класно, що я вже не там. Я зараз знаходжуся просто на краю світу. Як обіцяла, все розкажу. Вони думають, що вони це для дітей роблять, але насправді...
Я тобі не дозволяю це постити.
І ми в цій країні абсолютно дивовижним чином.
Remember, the saddest thing in life is wasted talent.
Друзі, шановні, привіт! Я нарешті записую відео. Більше місяця мене не було на цьому каналі. Зараз я знаходжуся просто буквально на краю світу і багато чого змінилося, відбулося. Я знаю тепер точно, що я можу більше, ви можете більше. І зміни на цьому каналі будуть відбуватися всі, хто будуть лишатися і слідкувати, надихатися з моїх відео, ви теж обов'язково відчуєте всі ці зміни на собі особисто. Тому підписуйтеся на канал, якщо ще цього не зробили. Ставте пальчики догори і поїхали. Сьогодні розкажу вам відповідь на саме популярне запитання. Європа чи Канада? Де краще перебувати війну, де краще жити, на мій суб'єктивний погляд? За останніх 1,5 роки ми 8 місяців прожили за кордоном, із них 4 місяці я пробула з дітьми в Нідерландах, про це є відео на цьому каналі. І 3 місяці зими ми провели в Канаді. Це був самий складний досвід в моєму житті. Я ніколи не думала, що мені доведеться коли-небудь так складно переживати життя. Соля, ми де? Де ми?
В Канаді!
<laughs> Але я тепер... Коротше, зараз сам все розкажу. Поїхали.
Remember, the saddest thing in life is wasted talent.
Коли ви обираєте місце, куди вам поїхати і де забазуватися, перше, що ви повинні усвідомлювати, це причину, чому ви їдете. Ну, зрозуміло, там з війною і так далі, що всі намагаються убезпечити себе і свої родини, але ви маєте усвідомлювати, чи готові ви емігрувати в країну, чи ви хочете просто перечекати війну.
Тому що тут є два важливих моменти. Якщо ви намагаєтеся просто перечекати війну і у вас не дуже багато грошей, ну, так сказати, в кожного своє не дуже багато грошей. Якщо у вас менше 20 тисяч доларів на рахунку, то їхати перечекати війну в Канаді не варто. Це дуже дорога країна. Вона потребує, по-перше, знання мови англійської для того, щоб знайти роботу, там, працювати. Якщо просто перебувати в війну, то невідомо, по-перше, коли це все закінчиться. Ну, це дуже дорого, дуже дорого. Якщо ви хочете, готові емігрувати і шукати місце для того, щоб там залишитися базово, щоб діти навчалися, щоб діти мали своє майбутнє, щоб ви точно впевнені були, що ви можете там залишатися, то Канада – це гарний варіант, тому що Канада, вона більше пропонує не захист від війни, як для біженців, а вона більше пропонує саме еміграцію. Тобто програма її більше прив'язана до еміграції. В Європі простіше, так сказати, перечекати. Якщо ви плануєте повернутися в Україну або ви хочете бути недалеко від країни, то кращий варіант Європи. Дівчата їдуть на шопінг. У мене саме головне, що треба купити, це ці підгузки. Бо в Назара лишився один чистий. Да, Назар? Традиційна канадійська кава.
Ой.
Tim Hortons. Не одним Старбаксом. Перший магазин, який ми приїхали, Walmart. Мені дуже схоже на Ашан. Даже червоні такі наліпки. Журнал. Ми з Марінкою сіли поїсти. Дітей лишили в машині. Caribbean Pork. Я заплатила $20 за рис з рибою і з овочами. Тут є лосось, туна, адамаме, помідорчик, огурчик, фіолетова капуста, авокадо соус. І ще якийсь соус був, яким вони змащували рибу. Я таке люблю взагалі їсти.
Я теж. Дуже смачно і корисно.
І плюс, коли ти голодний, це дуже смачно. Які мінуси, наприклад, в Канаді, да, яких не помітно в Європі? Ви коли в Канаді розраховуєтеся, бачите на ціннику ціну, то це означає, що до цієї ціни плюс буде такс, податок. В Європі ви бачите ціну там 20 євро, ви заплатите 20 євро, вже все враховано. А в Канаді, якщо ви бачите 20 доларів, то, скоріш за все, ви заплатите 23-25 доларів. Я не пам'ятаю точно, який відсоток, але це до цього треба звикати.
Так само вартість на продукти, вартість життя, воно набагато дорожче. Все залежить від території, де ви знаходитесь. От були ми на шопінгу. У мене місія знайти Соломії подарунок, сукню ще одну. Тому що Мії зранку будуть дарувати сукню на Різдво, і вона буде її одягати. Коротше, я вирішила, що теж треба Соломії сукню зранку подарувати, окрім подарунків. І це буде подарунок якби від тата. Тим більше, що Карада попросив купити теж їй подарунок якийсь. О, я не туди зайшла. А ще я купила подарунок для Маріни і Вови. І він в мене ззаді в backpack. <laughs> Я його сховала, щоб Маріна його не побачила. О, кіт. Ось кіт. Може таку? 32,99. Або така чорна. Мені подобаються дитячі чорні сукні, але Соломія щось таким не дуже цінить. Або ось такий варіант, який вам подобається. Так, ціна ця 35, 36, рахуйте. Ви знаєте, яку вона завжди хотіла сукню? Вау, дивіться, які червоні, красиві. Ті-ті-ті-ті-ті-ті. Ця дуже гарна, це $25, дивіться, дешевше набагато. Ось таку вона завжди хотіла собі сукню. Вау! Не буду вас мучити цими виборами, зараз виберу і вам потім покажу, яку ж сукню ми виберемо. Або ні, покажу краще на Різдво вже. Наприклад, купити продукти – це мінімум $400 за раз, якщо у вас велика родина. Звісно, можна там економити, купувати дешеву їжу, ходити в фудбанки, отримувати безкоштовну їжу. Але в Європі набагато дешевше це все коштує. Мені Канада була дуже складна. І хоча ми залишалися у друзів, ми не платили за житло, ми платили лише за їжу. Ми там були такі якісь витрати там на школу, треба було взуття купити дитині, бо вони там перевзуваються, нас не було. Треба було там купити заборчик, щоб син не впав зі сходів. Ну, такі витрати додаткові, але це все плюс $100, плюс $50, так, знаєте, туди-сюди і багато що з'їла.
I like to be educated, but I'm so frustrated.
Я знайшла свій яку я шукаю собі подарунок.
Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can Be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew.
Ну і плюс це дуже-дуже далеко від України, і отак от просто поїздити туди-сюди це складніше. Коротше, багато що сталося з Канадою, і я коли, чесно кажучи, згадую все, що там відбулося, і згадую, що я вже не там, і мені, боже, як класно, що я вже не там. Чому ми взагалі вирішили поїхати в Канаду? Тому що вже було холодно, і в нас було по 20 годин відсутність електрики, відповідно, було холодно в квартирі, в нас двоє маленьких дітей, і в мене починався онлайн-курс, я прив'язана була дуже до зв'язку, який постійно був відсутній, ефіри мені потрібно було проводити, працювати, проводити консультації по Ютубу. Ну і, відповідно, це все було дуже ускладнено, тому ми вирішили поїхати в Канаду. Плюс мені дуже хотілося, щоб у дітей було класне Різдво, і я собі уявляла, що це буде супер крутий період, 3 місяці.
Що нема?
Чи ти не взув?
Ну.
Булінчай. Вони думають, що вони це для дітей роблять, але насправді їм просто по приколу самим.
Чого? Мія воно не Іринка дуже раділа цьому.
Ну не стукай, там Назар спить.
Головне, що ти це в ютубчик закинеш, щоб Денис потім на телевізорі це не вімкнув. Це не смішно. Я тобі не дозволяю це постити.
Як воно гарно виглядає, правда?
Воно не, ну, Маріна.
Що відбувається з самого ранку?
Тут багато подарунків.
Добре.
Що для мене?
Це ми потім розберемо, добре?
Я хотіла таке.
Чесно кажучи, я не жалію абсолютно жодного разу, що я туди поїхала. Це було супер складно, але без цього складного періоду не було би мого зросту, змін, все, що відбулося надалі. Я дуже вдячна всьому, що відбувається в моєму житті, і поганому, і хорошому. І закликаю вас ніколи не шкодувати про те, що сталося. Набагато страшніше, якщо ми побоїмося, чогось не зробимо, а потім будемо жалкувати про те, що не спробували, не поїхали. А як би воно було, ми не знаємо. Тому я вас закликаю, обов'язково дійте. Якщо ви відчуваєте, що ви хочете щось зробити, робіть.
Я зараз знаходжуся просто на краю світу. Як обіцяла, все розкажу. Ми в Португалії. І ми в цій країні абсолютно дивовижним чином. 1,5 роки назад я познайомилася з людиною в Інстаграмі, яка була спікером на марафоні, в якому я теж приймала участь. Я тоді вперше розповідала про YouTube. І ми з нею були знайомі лише онлайн. Потім ми так один за одним слідкували, спілкувалися, переписувалися, і через півроку вона приїхала на концерт до мого чоловіка. Він грає в групі «Друга ріка», і вона приїхала на концерт до Києва. Ми фізично вперше познайомилися. Антоніна Заморока, психосоматолог, дуже крутий, до речі. І от Тоня жила в Хмельницькому на той період з двома дітками. І ще через півроку вона прийшла, до речі, до мене на перше моє навчання по Ютубу. Ще через півроку я до неї пішла уже в цьому році весною на її курс про гроші. І от зараз вона прийшла до мене на наставництво по Ютубу. Ми робимо їй дуже крутий, класний відеоканал. А я приїхала до неї в гості в Португалію. Людина, яка просто захотіла в якийсь момент перевести своїх дітей сюди, за місяць це реалізувала і тепер запросила нас в гості. І ми тут чинним, якимось дивовижним чином. Хочеться вам записати відео про капітал, про соціальний капітал, який є в кожного нас, і як ним користуватися. Якщо вам цікава така тема, я буду дуже вдячна, якщо ви напишете про це в коментарях, щоб я розуміла, чи є в мене аудиторія, якій саме це відгукується теж. Тому що соціальний капітал – це дуже багато, це набагато крутіше, ніж фінансовий, ніж будь-який інший капітал.